Всім привіт! Сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Біткоін торгується по дев'яносто вісім тисяч, майже п'ятсот. Учора був, так би мовити, чорний понеділок для крипторинку, рекордні ліквідації саме по альткоїнах, тому що ви бачите, що біткоін фактично не вийшов зі свого ренджу, який в нас був сформований фактично два місяці тому. І стратегія тут була, е, дуже проста, якби задумка, що коли ми виходимо в верхню ось цю зону, ми шукаємо шорти, коли ми виходимо десь в нижню зону, ми шукаємо лонги. Якщо виходимо, закріплюємося ось вище ренджу, ну то похід вгору. Якщо тут виходимо, закріплюємося нижче, похід вниз. Тобто класична стратегія торгівлі якогось ренджу, якогось боковика. Просто що боковичок у нас тут такий величенький. До речі, я бачу, що треба перетягнути в нас, е, ось цей внутрішній діапазон, тому що в нас розподіл об'ємів, бачите, змінився. Так, ми його перетягнули, так я його зроблю. Все. І це відео буде присвячено, зрозуміло чому, великий розбір, як ви бачите, багато-багато індикаторів, такий загальний аналіз і, е, якби планувати собі щось на майбутнє, тобто на наступний місяць. Дані попередніх індикаторів, дивіться, від, е, третього грудня двадцять четвертого року біткоін був дев'яносто п'ять тисяч чотириста, тобто це в нас ось тут, так? І, е, п'ятдесят три відсотка було в нас за лонг, за шорт було двадцять чотири, і в нейтральному положенні було двадцять два. На цей момент, подивіться, у нас тут був такий чудовий висхідний тренд, висхідний тренд чудовий, так? Ну, звісно, що ми в цьому моменті, у нас більшість індикаторів нічого іншого, окрім як лонгових сигналів, не могли вони нам, е, нічого іншого, е, показувати. І за трендом, як бачите, ми ще зробили all-time high, то все нормально. І війшли в наш боковик. тридцятого грудня, перед самим Новим роком, це в нас ось тут ми знаходились. І в нас вже було фактично сорок відсотків за лонг, сорок відсотків за шорт і двадцять відсотків в нейтральному положенні. І що нам давало передумови до того, що ми, в принципі, ось в цьому ренжі і будемо знаходитись. Добре, переходимо до індикаторів, бо дуже довго це все буде відбуватися. Так, тижневий таймфрейм, перший індикатор Money Flow Index. Місяць назад у нас цей Money Flow індикатор був лонговий. Зараз я його поставлю вже в шорт, тому що у нас є шортова дивергенція. Ми зробили вищий хай, а в нас тут на індикаторі нижчий хай. Це явний шорт. Тут також свіп відбувся або S F P, така характерна фігура, так? Тобто ми сходили вгору, зробили хай, закрилися нижче, питань нема. Е, в той же час є, це, мабуть, ні, мало, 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 Money Flow я поставлю в нейтральний. Е, чому? Тому що, гляньте, вже ми, індикатор Money Flow пішов вниз, а ціна в нас мала би бути нижче, десь ось тут. У нас ціна знаходиться все ще в нашому діапазоні вище. І це фактично наразі формується прихована бичача дивергенція, можна так сказати, на продовження лонгу. Але виходить так, що в нас з однієї сторони, е, шортова дивергенція, з іншої сторони лонгова. Що в нас переможе, незрозуміло. Тим більше діапазон тут вже проторгований, явно десь кудись вихід, е, буде. Е, щодо якби прихованої бичачої дивергенції, то вона б краще виглядала, якби ми сходили десь ось сюди, і в нас індикатор вже спустився, скажімо так, ось нижче ось цього рівня. Тобто, розумієте, ось, ось, ось цей ціновий діапазон, але ціна в нас би зах-, знаходилася вище нього, але при цьому індикатор демонстрував би нижче значення, е, ніж коли він, ніж коли ціна була е, тут нижче сімдесяти тисяч. Індикатор BigGuy був шортовий і залишається шортовим, тому що в нас ось тут ось ця позначка розподілу. Ну і плюс є ось червона така сигнальна лінія, яка нам сигналізує про шорт. Індикатор Opportunity є шортовий сигнал, ну і ми до е, лонгової лінії, де потрібно якби купляти інвестиційно, ми ще не прийшли, але підтягується трошки вище, це у нас тридцять чотири тисячі. Ми це собі перепишемо. Наступний індикатор — ковзна середня, звичайна, річна ковзна середня, тобто триста шістдесят п'ять днів. Відповідно, ми прийшли на таймфрейм один день, і вона в нас знаходиться на позначці вже сімдесят один чотириста, це що спрямовано вгору, і ми знаходимося вище. Оскільки вона в нас вгору спрямована, залишаємо лонговий сигнал, єдине, що ми переставляємо тут на сімдесят один чотириста значення. Індикатор Піфагора Profit Loss, і ну, тут, хоча значення в нас нібито зелененьке, гістограма ця підвищується, але бачимо, що в нас тут є вже дивергенція якась, що ми зробили вищий хай по ціні, але чомусь у нас в профіті менше гравців перебувало. Відповідно, я так розумію, що це фіксація позицій якихось. Поставимо шортовий сигнал. Індикатор PiCycle. Ми знаходимося вище ковзних, ковзні поки що спрямовані вгору, так вони якось закруглюються. Але, грубо кажучи, ні сигналу sell, ні сигналу buy не було, тому не будемо видумувати лясапет, як кажуть у нас в селі, і залишаємо лонговий сигнал A D X або D M I. Тут вже шорт іде, тому що є дивергенція, і по силі гістограми я бачу, що у нас тут вже менше сили на цьому хаї. І так, якщо дивитися, у нас дивергенція, і так, якщо дивитися, у нас ой, дивергенція. Рівень золота. Що сказати? В нас золото почало зростати, тому е, оця лінія ковзна, яка відображає ціну золота в біткоїнах, вона у нас почала йти вгору, і якщо ми ось тут в цій ситуації ніби як знаходилися в закріпленні над золотим рівнем, то зараз, як бачите, ми навіть нижче нього. І ось цей пробій назад, закриття нижче золотого рівня, це не добре. Але ми ще знаходимося вгорі, нібито все може змінитися, можемо вище вийти. Я даю шанс, ставлю нейтральний статус. Так, індикатор BEAM, ну є в нас тут вже певна маленька дивергенція, але вона то настільки неявна, що я не знаю, я е, краще поставлю нейтральний статус, тому що, тому що, тому що. Так, канали середньої волатильності, A T R Channels. У нас попередньо був шорт, оскільки прихід до верхньої межі оцього каналу і не закріплення вище, це свідчить про те, що ми б мали піти десь в цю зону зелененько. Ну, наприклад, якось тут було так, ми пішли ось, ось це наша проторговочка тут в зелененькій зоні, і ми вже прямувалися далі вгору. Або ось тут, подивіться, ми виходили, тут ми сходили в зелененьку зону і вже продовжили рух далі. Оскільки в нас канал цей, бачите, так рухається ніби вгору, то нам можна і вниз не ходити, просто залишатися в цьому діапазоні вгорі дев'яносто-сто тисяч, а цей канал сам до нас підтягнеться вище. Я зміню статус шортового на нейтральний, тому що все ж таки ось цими хвостами свічок ми заходили в цю зелену зону. Бог його знає, може, можливо, цього і достатньо буде. Але і верхня межа в нас, знову ж таки, не дуже високо знаходиться. Тобто найвища ціль, відповідно до цього, це у нас от якраз сто шістнадцять тисяч.
Індикатор Chaikin Money Flow був лонговий. Є тут маленька дивергенція, але вона така, знаєте, більше схожа, ну ось тут дивергенція була, я розумію, але теж така пласка, але пласка, але явна. Тут все таке, ні туди, ні сюди. Тому я поставлю нейтральний статус. Ну, а чому не лонг? Тому що ми і так вже знаходимося, як бачите, в пікових значень, значеннях, і в цих пікових значеннях фактично у нас сформувалися якісь низхідні імпульси, корекційні. Можливо, буде перехай і вже буде сформована конкретна дивергенція. Можливо, не буде, можливо, ми звідси підемо там на корекцію. Commodity Channel Index, а він був шортовий і є шортовий. І дивергенція, і ми перетнули ковзну, тому шортовий. Так, моя кастомна стратегія, відповідно до R S I і підтвердження на V WAP, і в нас ось був останній сигнал шортовий. Тут шорт, лонг, шорт. Зрозуміло, що у нас тут проторговка, але останній сигнал шорт, він у нас фактично був зафіксований. І поки що у нас ніяких лонгових немає передумов. Можливо, з завершення цього тижня дасть якісь лонгові передумови. Я цього не виключаю, але поки що нічого такого нема. Elder AutoEnvelope, конверт Elder, який автоматично розраховується, ну тому що він під-, підлаштовується тут саме до волатильності, він десь звужується, десь розширюється. Бог з ним, залишаємо нейтральним. З однієї сторони ми знаходимося біля верхньої межі, ми її тестували, від... з іншої сторони все-таки у нас все вгору газує, тому, тому нейтрально. Elder Force Index, і це шорт. Бачите дивергенцію, ось вона просто, просто капець, яка дивергенція. Що тут ще говорити? Давайте на один день зайдемо, кстати. Ну, гляньте, це така вяла проторговочка, якщо чесно. Дуже така вяла. Е, з іншої сторони, у нас ніби ж збільшується цей Force Index. Але, ну, come on. Я скажу, на денці, в принципі, ми можемо тут гасанути, ще щось, якісь перехаї зробити. Ну, тут виглядає допустимо. Але я сумніваюся, що це на тижні щось глобально змінить. Навіть ми зробимо сто двадцять тисяч, то буде це виглядати ось так. У нас просто, ну, трошки по-іншому дивергенція буде виглядати. Так, Elder Impulse System, е, сині свічки, все зрозуміло. Нейтральний статус, ми по боковику і, е, грубо кажучи, вихід з цього боковика і колір свічки у нас визначить нашу подальшу долю. Або вгору, або вниз. Hash Ribbons є про що поговорити. Це в нас складність майнингу демонструє ось ця така ковзна внизу. Ну, попередньо, коли були такі ситуації, ось тут була, до речі, ситуація піджим, ми потім вийшли. Але зазвичай це говорить, що, е, ціна біткоїну буде якби знижуватись або відбувається на ринку капітуляція. Ге, але я думаю, теперішня ситуація має трошки якісь інші складові, можливо, якась там конкуренція, ще якісь там внутрішні процеси, е, переміщення, відключення майнерів. Е, зараз в нас зима, там де сонячні, якісь інші відновлювальні джерела електроенергії, то, відповідно, зменшується генерація і, ну, майнери відключаються, це є така закономірність. Тому, в принципі, не страшно. Я, мабуть, нейтрально поставлю. K P I for crypto, був у нас шортовий сигнал, і у нас він в шортовому статусі є, в принципі, тут сказати. Навіть якщо будемо перехай робити, я не думаю, що тут щось буде змінюватися. Шорт. Hull Trend був нейтральний, ми вже знайшли сигнал sell. Такий він цікавий, дивіться. І прямо, ух, конкретна така зона супротиву. Ось вона така сто два п'ятсот, там сто сім п'ятсот. Думаю, це конкретна така зона супротиву. Тобто нам треба для зламу закріплюватись вище, виходити вище, закріплюватись вище. Ну, тобто просто пробій, повернення ціни нижче нічого не змінить е, з показниками цього індикатора. Він нам якби говорить про те, що якщо не забиваєш ти, то забивають тобі. Тому якщо не будемо йти вгору, то логічно, що будемо йти вниз. Індикатор Рахул Мозамбір, дуже прикольний індикатор, осцилятор. Ну тут дивергенція. Це шорт, він не був шорт, залишається шорт. Давайте на дні глянемо. На дні, до речі, от денка в нас потенційно, гляньте. Розумієте? Розумієте, що я говорю? Ось воно, ось воно. Можливо, ми все-таки буде ось тут оця штука така от, якось тут. Бачите, ми звідти пш, ракетою вгору підемо. Але треба тут нам все-таки ще знизитись нижче. До речі, ми з вами пропустили індикатор Elder Bull Bear Power, а він нейтральний був. Я поставлю шорт, бачите конкретно цю тенденцію. У нас, по-перше, дивергенція і, коротше, показники йдуть вниз. Ми тут якби піднирнемо, тоді вже можна буде е, щось думати про якийсь розворот. Сила биків зменшується. Ще один такий цікавий Klinger Volume Oscillator, але він був попередньо шортовий тут. Тут у нас був надія, сподівання, але без закріплення. І ми провалилися знову вниз з минулого тижня. Ось ця червона цяточка ось тут. Ну і, в принципі, у нас вся картина, бачите, вниз дивиться, тобто шорт конкретний. По M A C D у нас дивергенція, і по ковзній, і по гістограмі є пересічення минулого тижня. Щось у нас дуже все так погано, що ж, що ж противно. Так, ще один індикатор такий Loken Bullish, нейтральний. Ну це зниження сили биків. Оцей стовпчик сіренький говорить про зниження сили биків. Ну ось тут бачите просто до чого це призводило, так поступово сила зменшується. Але ще все ще якби є потенціал, я вважаю. Тому нейтральним залишимо, то взагалі у нас все буде червоне. Надарая Ватсон. Ого, тут вже цих сигналів один, два, три, чотири. Це вони вже закріпилися. Хоча вони є так, що вони перемальовуються, але їх тут вже чотири. На місяці що у нас, до речі? І на місячному у нас. На місячному, як бачите, у нас не так е, часто виникають ті сигнали. Тому пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. А день? Ну, останній теж червоний. Хоча, ну це діапазон. Поки що в нас якось розвертається той діапазон, господі. Коротше, шортовий, шортовий. Наступний варіант Надарая Ватсона. Теж шортовий, оскільки ось тут money bag, так, так би мовити, фіксуй позиції, тікай. На денці, бачите, ось цей останній памп сто десять тисяч. Теж сформувався цей money bag. Але бачите, в подальшому це нічого не заважало ціні пампитись вгору. Коли він буде давати нам сигнал на покупку, ну ось, якщо ми тут вісімдесят вісім тисяч ламанемось вниз, то я думаю, там буде сигнал на купівлю. На денці, а на тижні у нас буде сигнал на купівлю, це п'ятдесят п'ять десь тисяч. Надарая Ватсон в інтерпретації Yoset. І ось шортовий сигнал. Страшно, тому що вони теж не так часто у нас з'являються. На денці. О, на денці у нас гляньте. Ось тут вгору, може навіть будемо пампитись. Є надія, сподівання. І ще один Nadaraya Ватсон envelope, червона зона. І ми щось тут вже якось, бачите, щупаємо, щупаємо щось нейтрально. Е, поставимо нейтрально статус. Тому що ми от було прям червоний-червоний, ми в такий нейтральний зайшли, такий діапазончик. Можливо, тут ще якісь позиції наберемося, ще кудись пампанемось вгору, пампанемось. Ну, дивіться, на денці виглядає не так і погано. Да, нейтральний статус. Так, індикатор OTTO такий цікавий. Коротше, все хорошо, поки що лонг. Він був лонг і є лонг, ніяких змін нема.
Так. P P O Div, е, була дивергенція сформована, ось цей от крестик, е, червоненький, е, відповідно, він був шортовий, шортовий і, е, залишається. Піфагор Global. Дуже цікаво, ну, треба його на денці дивитися, е, на тижні він нічого не показує. Е, хоча там на трьох днях, е, є сигнал, е, Strong Short. Ну, Піфагор говорив про, е, ось це відпрацювання локальне, але я думаю, це більш, більш глобальний лонг, відповідно до, е, його ось індикатора, тому що є все-таки лінія ось ця його Global. Якщо ми не закріплюємось нижче неї, то все-таки це висхідний тренд. Ну, вона якби і слугує розподілу між, е, низхідним і висхідним, е, трендом. І на висхідному тренді потрібно купляти на цій лінії, ну, в цій зоні. Ось якраз ми сюди прийшли, мали б десь тут купити і газанути вгору. Е, ціль, знову ж таки, ця перша ціль, ось майже ми її досягли, тут сто дві тисячі, ось вона була. Е, друга ціль, ось це ось там сто п'ятнадцять. Е, тому, оскільки ось тут загорівся цей сигнал buy сто, дивіться, у нас тут було buy п'ятдесят, buy п'ятдесят, ми газували вгору, так? Е, а buy сто було, де в нас buy сто було? Ось тут buy сто було. Ось buy сто, прикольно, прикольно. Де ще в нас buy сто було? Тут buy сто було, гляньте. Опа, та ви що? Ну, я думаю, ви зрозуміли. Надія є. Так, Trader нуль один, теж Піфагора. Нейтральний статус був п'ятдесят вісім купівля, продажа був там сто сорок сім, так десь воно і залишилось сто сорок сім, але купівля у нас підвищилась, і купівля у нас тут зараз шістдесят чотири, я наскільки розумію. Div, div, був сигнал на лонг, це коли до дев'яноста тисяч попередньо спускалися, і ну тут, тут у нас не було сигналу на лонг. Враховуючи те, що у нас і сигналу на шорт не було, то я думаю, що у нас лонг. Pif Div і Global, ну, говорить, що є можливість зробити контртрендовий трейд, там на собі на сто п'ятнадцять, підлататися так, так, потім вже йти вниз. За зароблені гроші відкупати а-, альту, яка вмирає просто. Головне не набрати альту, яка скаманеться до кінця року. Так, R S I, е, шорт, все, бачимо, тут нічого не змінилося, е, тільки все погіршилося. Так, Smart Money LuxAlgo, тобто якби торгівля Smart Money, що у нас тут? Нічого не змінилося, тренд висхідний, так далі, тому подібне. Єдиний мінус, якщо дивитися на одному тижні, то ось у нас десь тут внизу треба купляти, а не зараз. Що стосується структури одного дня, ну, ви бачите, у нас був висхідний такий імпульс, у нас були ордер-блоки, тут ми до них прийшли один раз, сформували ще один ордер-блок, теж тут його протестували. Ось у нас тут шортовий тепер, тому що ніби у нас був е, злам з такої структури, але та добре, був то був. В принципі, тут не, не суть. Давайте чотири години глянемо. Ну, чотири години теж боковик, в принципі, нічого іншого і не могло показувати. Супертренд на одному тижні лонговий, нам до його зламу аж сімдесят чотири тисячі, так що далеченько, я думаю, нам поки що нічого не загрожує. Shaft Trend Cycle теж у нас лонговий. Бачимо, це у нас таке зелененьке все. Е, але в будь-який момент воно може стати червоним. Вони у нас якби ламаються на грані.
Треба слідкувати. S F P є сигнал, ось тут. У нас є ось рівень. Ми маємо закріпитися нижче, тоді це буде сигнал на продажу. Ось так. Ну і наскільки я розумію, тобто ми маємо відпрацювати е, ось цей діапазон. Типу того. Діапазон тут у нас, умовно кажучи, там п'ятнадцять тисяч, і якщо ми беремо, е, що у нас тут за точка, десь, хай буде вісімдесят дев'ять, е, мінус п'ятнадцять, сімдесят чотири, тобто акурат протестувати попередній all-time high, why not? Припускаємо таку можливість, так? Ну, тому S F P ставимо шорт, так, Traders Reality Main, він шортовий, я його залишу шортовим, тому що в нас ось ці дві такі великі зелені свічки, е, які потребують закриття. Ми попередньо, як бачите, не ходили вгору, поки ми не перекрили ось цю нашу велику попередню е, зелену свічку. Trap line від Піфагора дуже-дуже до нас наблизилась, так небезпечненько, е, страшнуватенько, і е, вона спрямована, в принципі, вгору. Е, погано, що ми близько до неї підійшли, але, до речі, е, купувати на Trap line, якщо ми не закриваємося нижче неї, е, це непогані, непогані точки входу. Тому тут лонг, поки вище ми лонгуємо. Так, індикатор VuManChu Cipher A, він у нас тут на тижневому таймфреймі показує все клас, супер, лонг, нема чого боятися. Ось VuManChu Cipher B, а він у нас був шортовий, є шортовий, і, блін, на тижні, звісно, печалка, це печалка, і на місяці ще й заокруглення йде, господи ти, боже мой. Що у нас по денці? Денка дає надію на якийсь, якийсь памп, але судячи з того, що money flow у нас, оця зелена штука йде вниз, кожен перехай — це можливість взяти кращий шорт, скажімо так. Індикатор Volume Accumulation був лонговий, був відверто лонговий, е, сформувалася у нас дивергенція, але ми не падаємо, заходимо ніби в якусь проторговку. І ми подивимось, можливо, у нас якраз сценарій ось цієї нашої попередньої проторговки тут повториться, але ми в цій проторговці півроку знаходились, і ну, вже ми тут ризику буде. Далі буде видно. Volume Accumulation був лонг, я в шорт його ставити не буду, тут фактично вже шорт пропущений, нейтральний статус. Так, Alpha Century, купа червоних крапочок, це шорт. Останній індикатор C V D D, Coin Value Days Destroyed. Як бачите, в нас були сигнали тут шорт, тут лонг, і поки що в нас немає шортових сигналів, слава Богу, і значить у нас лонг. Хоч щось у нас хороше. Так, я вам збрехав, що це був останній індикатор, у нас ще один індикатор, і Camarilla Pivot Points. Я робив окреме відео щодо цього індикатора. Це у нас рівні річні, це волатильність е, річна. вісімдесят тисяч це саме pivot point, е, є ось ця середня зона, ми знаходимося вище неї, відповідно це у нас, грубо кажучи, бичий тренд. Торгуємо в рамках е, ось цих волатильностей. До речі, подивіться, ми прийшли фактично до річних цілей, це діапазон дві тисячі двадцять четвертого року. І ось ми прийшли, ціль у нас була сто чотирнадцять, ось вам і сто п'ятнадцять тисяч. Камарілла, ось вона, розгадка, звідки блогери беруть ці цифри. І бачите, закріплення аш чотири, ми тут, ми прилетіли на аш п'ять. Ну, але головне, що ми знаходимося вище е, ось цієї ось е, pivot point. Якщо ми вище, значить лонг. Тобто ми лонгові тут діапазони. Е, можна, звісно, контртрендово, але е, ну, в пріоритеті лонг все-таки. Я ось таким чином вирішив ще індикаторів підкинути, щоб у нас статистика була не настільки страшна. Так, ще додамо один індикатор, називається е, Market Sentiment Technicals від LuxAlgo. Це такий агрегатор е, технічних показників. Є R S I, є Stochastic, R S I стохастичний, е, Commodity Channel Index. Ну, коротше, грубо кажучи, те ж саме, те ж саме, що я роблю зараз тут дофіга оцих індикаторів. Це теж такий агрегований, певним чином їх поєднує, аналізує. Тут, бачите, є, коли вони перекуплені, перепродані, в нейтральному положенні. І дає ось тут таку шкалу, типу bullish. Ось що мене більше цікавить тут в цій штуці, це ось ця от канітель. Не знаю, з чого вона розраховується, але тут є дивергенції, і вони плюс-мінус відпрацьовують. Бачите, була тут дивергенція, пішли вниз. Тут сформувалася дивергенція. Що ми зробили? Погнали вгору. Зараз, я думаю, у нас тут є дивергенція, але вона у нас щось тут не відображається, не підтверджена. Ось тут була дивергенція, бачите, пішли вниз. Тут сформувалася, погнали вгору. І нейтральний статус, нейтральний статус, тому що нема, нема сигналу. Ті, які були, вони фактично відпрацьовані. На денці ми бачимо, що фактично це у нас взагалі, ми ось як зайшли в цей діапазон, у нас тут жодного сигналу. І бачите, у нас статус нейтральний, ні туди, ні сюди. І ще додав я один індикатор, який відслідковує тренд, скажімо так, один з варіантів тренду, радіус тренд називається, що тренд має радіальну висхідну структуру, так, що він має тенденцію до прискорення такого, якоїсь кульмінації і, відповідно, завершення. Відповідно, це ж і точка зміни тренду. Наразі це у нас тут вісімдесят дві тисячі. Я вирішив, ну, якби додати ще один такий варіант відстеження тренду. Попереднього циклу, гляньте, він непогано відпрацював. Він просигналив на, коли там пробивали нижче сорока п'яти, нижче п'ятдесяти тисяч, він дав сигнал, що е, зміна. Ось тут на такий радіальний. Тут ми виходили, коли вище двадцяти п'яти, відбулася зміна тренду, е, і зараз ми вже на сотні. Наразі ми йдемо вгору. Давайте дивитися, що у нас за результати вийшли. Результати погані. У нас двадцять сім за лонг, сорок п'ять за шорт, нейтрально теж двадцять сім відсотків. Е, не знаю, ви ж бачили, що якісь індикатори все-таки більше позитивно налаштовані, але можливості для входження в шорт зараз побільшало, набагато побільшало. Не знаю, до чого це призведе альткоїни, тому що вони взагалі собі харакірі якесь роблять. Знову ж таки, це ми дивимося тільки біткоін. Можливо, біткоін ще зробить якийсь невеличкий хай, але в цей момент на альткоїнах буде такий позитив, що ми просто там дійсно побачимо той альтсезон. Відповідно до цих показників, якщо біткоін не буде далі рости, то він точно недалеко буде рости. Можливо, я помиляюся, оскільки все-таки ж це індивідуальна інтерпретація цих всіх індикаторів, її не можна вважати об'єктивною, але і ігнорувати її теж не можна. Тому на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.